Вшануймо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо імена, обличчя, незавершені історії. Їхній голос уже не звучить поруч, але їхні вчинки продовжують жити у наших серцях. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Це знак пошани, це обіцянка пам'ятати, це наша вдячність тим, хто вже не з нами, але назавжди залишиться у світлі нашої пам'яті.